Вітаю, з вами огляд міжнародної преси від Наталі Луценко. Що ж, перемовини, війна Росії в Україні, 100 днів президентства Дональда Трампа у фокусі уваги іноземної преси. Путін гатить по Україні, водночас торгує миром із Дональдом Трампом, який намагається виглядати переможцем на фоні 100 днів хаосу, провалів і найнижчого рейтингу серед президентів за останні 80 років. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, критикуйте. Поїхали. Видання The Telegraph, британські журналісти пишуть, що Росія намагається створити буферну зону в Сумській області, що за даними місцевої влади в цьому регіоні вже деякі села опинилися у так званій сірій зоні, тобто жодне з них вже не належить будь-якій із сторін. І аналітики підтверджують просування Росії в цьому регіоні, в тому і те, що російська армія атакує цивільні об'єкти. Насправді мета Росії створити таку зону, захищену зону, як пишуть журналісти The Telegraph, щоб унеможливити наступні наступальні дії української армії, як це було минулого року в Курській області. Про це пишуть журналісти видання The Telegraph. Так само британське видання пише, що Путін водить Трампа за ніс, пропонує мир, а сам гатить по Україні. Ось такий у них заголовок. Росія, пише журналіст, щоразу робить жести доброї волі, але натомість це може бути і перемовини, і переговори, і якісь нові бізнес-проекти зі Сполученими Штатами, але натомість паралельно запускає ракети то по Сумах, Кривому Рогу, Києву. І це виглядає радше як правило, ніж виключення, пишуть журналісти The Telegraph. Останній ось такий оманливий крок – це триденне перемир'я на 9 травня від російського диктатора. Виглядає, нібито, пише журналіст, як жест доброї волі, а насправді таким не є. Адже позиція Кремля взагалі не змінилася, пишуть журналісти, за місяці спроб перемовин з Москвою. Трамп починає втрачати терпіння. Він пише, що Путін не хоче миру і що водить його за ніс. Він погрожує вторинними санкціями до країн, які торгують з Росією. Путін, ймовірно, пише видання, переоцінив свою здатність заговорити Трампа бізнесом, адже спільне видобування нафти Сполучених Штатів Америки і Росії виглядають на фоні постійних жертв в Україні дуже нереалістичними. Ось такий підсумок британських журналістів.
Французи, Франс 24 у нас пише, що Сполучені Штати, а саме Марко Рубіо, держсекретар США, знову погрожує, що Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу між Україною та Росією, якщо не буде суттєвих зроблено кроків найближчим тижнем. І, власне, на думку видання, це сигнал про те, що у Трампа вичерпується запас терпіння після обіцянки, іронічно пишуть журналісти французькі, після обіцянки перемир'я за 24 години і жодних рішень після 100 днів президентства Трампа. США відкидають короткочасне перемир'я Путіна на 9 травня. Пишуть, що їм треба повноцінний стійке припинення вогню мінімум на 30 днів. Трамп тисне на Зеленського, нагадують французькі журналісти, хоче поступок Кримом. Київ наполягає, що жодної нагороди Путіну у вигляді територіальних поступок України не буде в жодному разі. Ну і сенаторка-демократка Джин Шахін звинуватила Дональда Трампа в тому, що він фатально провалив перемовини і створив зі Сполучених Штатів абсолютно ненадійного союзника, від якого починають відвертатися партнери. Далі у нас всі зараз, звісно, сьогодні 100 днів президентства Дональда Трампа, всі міжнародні медіа зараз аналізують і підбивають підсумки, дуже критично до цього ставляться. Ми дивимося на статтю від Washington Post. Тут найголовніші пункти, що перші 100 днів Трампа – це рекордна кількість указів, це падіння рейтингів і тарифний шок. Видання пише, що за свої перші 100 днів Дональд Трамп підписав 140 указів. Це більше, ніж будь-який президент за 100 днів, за цей свій медовий період правління, за всю історію. Його рішення спрямовані на ліквідацію федеральних установ або зменшення федеральних установ, на депортацію і навіть атаку ворожих до Трампа світових брендів, ну, саме американських брендів. Рейтинг Дональда Трампа найнижчий за останні 80 років в Сполучених Штатах за перші 100 днів президента. Це 39%. І фондові ринки, пише видання, обвалилися через тарифи, економіку лихоманить, а туристи поступово починають оминати Сполучені Штати як зону для відпочинку, скажімо так. Трамп активно натомість пише постійно пости в своїх соціальних мережах, по 17 постів на день. Він хоче розширити, пише видання, територію Сполучених Штатів за рахунок Канади, за рахунок Гренландії і щовихідних грає у гольф. Ну і попри все, Сенат, пише видання Washington Post, на жаль, доволі швидко погоджує всі кадрові рішення Дональда Трампа через високу підтримку республіканців.
І видання «Політико» американське так само аналізує у нас 100 днів чинного президента США. Пишуть, що великі обіцянки, але провалена реальність. Трамп обіцяв швидко завершити війни, мати певні вигідні торгівельні угоди для Сполучених Штатів і зміцнити Америку. Натомість хаос у зовнішній політиці, погіршення відносин з союзниками, відмова Росії від мирних переговорів з Україною, ну і, власне, економічна нестабільність через нові мита і певні дипломатичні скандали, нагадує видання «Політико». Трамп активно тисне і на своїх союзників, пише видання, і на своїх противників. Він діє дуже хаотично, дуже імпульсивно, але натомість в цьому немає жодних результатів і вихлопу, і жодних дієвих підписаних указів, пише видання. І, власне, рейтинг і імідж США, про це пишуть всі міжнародні медіа, як надійного міжнародного партнера зруйновано. Успіхами команда Трампа називає те, що вони зміцнили кордони і запропонували окремі, нібито вигідні інвестиційні проекти для Сполучених Штатів Америки. Ну і повернули частину нелегальних мігрантів до себе додому. Але загалом світ бачить, що Трамп намагається мати якісь швидкі перемоги за рахунок втрати статусу Сполучених Штатів у світі. Друзі, на цьому у мене весь огляд міжнародних медіа. Можна точно підсумувати, що як американські, так і європейські міжнародні журналісти сміливо критикують перші 100 днів президентства Дональда Трампа, всі його політичні рішення і несуть свій меседж у світ. Особливо, що стосується і позиції Кремля, і повної відсутності наміру російського диктатора припиняти війну в Україні. І пишуть про те, що Путін відверто водить за ніс і принижує Дональда Трампа на очах у всього світу. І замість рішучих дій Вашингтон прогинається під Росію, те, що це головний лейтмотив цих видань, і просто втрачає свої позиції, свій імідж надійного іноземного партнера у всьому світі. Наразі у мене все. З вами була Наталя Луценко. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі!